А взагалі, чи ототожнюється поняття, от коли ми говоримо бути в мирі зі своїми рідними братами, сестрами або навіть з батьками, і бути близькими?
Можливо, я скажу трохи непопулярну річ, але межа буде на рівні моєї довіри Богу в контексті будування стосунків. Я не можу стверджувати, що всі стосунки необхідно будувати і можливо збудувати. Є ті моменти, коли треба підняти білий прапор і сказати: все, що я міг зробити, я зробив, але далі піти я не можу. Проте я впевнений, що перед Богом ми будемо відповідати за те, чи насправді ми зробили все можливе. А на це питання ніхто замість нас не дасть відповіді, наскільки далеко ми зможемо піти в тому, щоб будувати стосунки. Особисто для мене приклад, звісно, це Ісус Христос. Наскільки він був радикальним в тому, щоб іти заради, як в Євреям написано, за братів своїх. Він пішов до кінця.